Ага, походу обід, нічого не збирають. Це Київ, траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Так, ось на зборочки Соліс 50-й. Зараз вже буде виїжджати. Так, Ловол 244, 6300 коштує. От такий от солісочок, бачите? Я думаю, десь годинка і буде все добре. Доставка безкоштовна. От є сінтайчик 244. Якщо по Солісу, то 50 кінських сил. Отакий ось сінтайчик 244.